Далі в нас на зв'язку Німеччина. Спеціальна кореспондентка Новини Лайв Дар'я Нефьодова розповість про те, як жила Німеччина останній тиждень. Дар'я, вітаю, тобі слово.
Так, вітаю, добрий вечір, Віталію, добрий вечір, студія. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини Лайв наживо з Німеччини. І хочу розпочати з того, що минулого тижня президент США Байден відвідав Німеччину. Це був історичний візит. У ніч сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня літак президента Джо Байденом приземлився у Німеччині. І під час державного візиту Джо Байден провів зустріч у форматі четвірки з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, лідером Франції Еммануелем Макроном і британським прем'єром Кіром Стармер, Стармером. Предметом розмови була ситуація на полі бою Україні, траєкторія війни і як же союзники можуть найкраще підтримати Україну. Цікаво, що востаннє хтось з американських лідерів відвідував Німеччину саме з державним візитом ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Тоді це був Рональд Рейган. Після цього візити президентів США до Німеччини відбувалися лише на робочому рівні. І е, для Байдена це став останній візит у якості е, президента США перед майбутніми президентськими виборами. І з цього приводу у німецьких новинах дуже часто можна було побачити такі промовисті заголовки «Welcome and goodbye, містер President». І нагадаю, що восьмого жовтня Джо Байден відклав свою поїздку до Німеччини, де мав провести зустріч на рівні лідерів контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». Через ураган Мільтон він свій візит переніс. І до наступних новин. Цими вихідними з сімнадцятого по двадцяте жовтня у Франкфурті на Майні відбулася одна з найпрестижніших книжкових подій у світі літератури – Франкфуртський книжковий ярмарок. Цьогорічна виставка привернула увагу не лише численних міжнародних видавців, авторів та книголюбів, а й стала особливим майданчиком для представлення української літератури на світовій арені. Окрім презентацій книг, у межах виставки відбулося кілька важливих подій. Тематичні виставки, присвячені графічній літературі та книжковому дизайну, встановлення п'яти світових рекордів, літературні читання за участю авторів з різних країн, а також освітні семінари для видавців та бібліотекарів. бібліотекарів. Крім того, в межах ярмарки пройшла Ніч літератури, серія літературних перформансів та музичних виступів, що надала особливого колориту цьогорічному заходу. І українські стенди також були гарно представлені на цій виставці. У виставці взяли участь понад десять українських видавців, які показали сучасні літературні новинки, переклади класики, дитячі книги, а також нонфікшн. Особливе місце серед книжок на українському стенді зайняли обгорілі підручники з німецької мови з друкарні Хар... харківського видавництва «Віват». Німецьку по них, на жаль, зараз вже неможливо вчити, але це стало гарною ілюстрацією, щоб показати всьому світу, що Росія вбиває все українське. Гасло України цього року на франкфуртській виставці – це «Reclaiming the Voice», тобто повернення голосу. І заради єдності над українським національним стендом спільно працювали Український інститут книги, Гьоте-інститут, Український інститут в Німеччині та Мистецький арсенал. І, звичайно ж, не обійшлося і без непрошених гостей. Національного стенду Росії не було, але все-таки були поодинокі видавництва, яким е, вдалося зареєструватися і представляти свої стенди. Як тільки про це дізналися українці, то почали на всіх рівнях шукати способи, як же їх прибрати. Щойно ми побачили фотографії стендів цих видавництв на ще не відкритій виставці, відразу почали діяти. Ми в посольстві разом з генеральним консулом у Франкфурті на Майні у взаємодії з Мінкультом, парламентарями та небайдужими українцями і фахівцями з книговидавництв розробили аргументаційний матеріал. Генконсул у Франкфурті Вадим Костюк довів українські аргументи про небезпеку участі українських і російських учасників до керівництва Франкфуртської ярмарки. Тож на відкриття керівництво ярмарки та керівництво німецької держави прийшли з важливими заявами. Про це написав у своєму Фейсбук Олексій Макеєв, надзвичайний і повноважний посол України у Німеччині. І директор ярмарку Юрген Бос сказав, що національного стенда Росії не було і не буде. Я ніколи не любив когось виключати, але я не хочу бачити тут представників російського уряду. І а, на один із дописів у Фейсбуці про книжкову ярмарку відреагував керівник однієї з е, одного з російських видавництв е, і заявив, що вони і так не планували бути е, на виставці протягом е, всіх чотирьох днів, тому і е, їхній стенд був закритий протягом двох днів, тому що вони, білети в них були куплені <laughs> ще до того, як закрився стенд. Тож, Франкфуртський книжковий ярмарок знову став важливим заходом для промоції української культури та літератури у світі з нагадуванням, що війна на території України триває.
І далі е, про свята, а саме про Хеллоуін та підготовку німців до цього свята. У Німеччині е, люди дуже <laughs> активно готуються е, до цього дня. Е, вже давно прилавки прикрашені безліччю декорацій, е, павутинням, якимись <laughs> скелетами. Е, і е, також ви можете побачити безліч декорацій, костюмів, які ви можете використати для святкування. І навіть на поличках в простому супермаркеті є розмальовані яйця на тематику Хеллоуіна, і ви можете просто їх купити в звичайному супермаркеті. І Хеллоуін у Німеччині – це не тільки свято для дітей, але й для дорослих, тому що це час для них для того, щоб перевтілитися, відключитися від робочих буднів. І, як я вже розказувала, німці дуже люблять карнавали і карнавальні костюми. І крім вечірок, популярним стають і традиційні страшні тури по старовинних замках та музеях, де відвідувачам розповідають моторошні легенди та історії про привидів. Також багато німців зараз оздоблюють свої оселі, але ж у німців є свої правила. Ви повинні дотримуватися їх і узгоджувати свої майбутні святкування з сусідами, щоб не потрапити у халепу. Адже, незважаючи на, на свято, з десятої вечора починає діяти режим тиші, і гучна музика, крики, сміх не дозволені, і це може стати підставою для скарг до поліції сусідів. І навіть ви можете отримати штраф до п'яти тисяч євро. І прикрашати вхідні двері дозволено, якщо це не створює небезпеку та не пошкоджує майно. Однак гірлянди чи елементи, які шумлять, мають бути вимкнені вже о двадцять другій нуль нуль. І до наступної новини. У Берліні відкрилася перша міжнародна виставка, присвячена Василю Стусу. сімнадцятого жовтня в інституті Пілецького у Берліні, у Берліні відкрилась виставка, присвячена українському поету і борцю за свободу Василю Стусу. На заході представлені перші професійні переклади його творів німецькою мовою. У виставці взяли участь представники культури, зокрема посол Німеччини в Україні Олексій Макеєв та державний міністр культури Німеччини Клаудія Рот. Виставка триватиме аж до травня дві тисячі двадцять п'ятого року і буде представлена ще і в інших містах Німеччини, не тільки у Берліні. Тож, якщо ви плануєте поїздку до Німеччини, будь ласка, відвідуйте і таку виставку. Що ж, на сьогодні у мене все. Дар'я Нефьодова, наживо спеціально з Німеччини для Новини Лайв.